Оформлення біометричного паспорта за стандартною процедурою коштуватиме п'ятсот вісімнадцять гривень п'ятнадцять копійок. Процедура займе двадцять днів. Про це повідомив глава М В С Арсен Аваков у своєму Фейсбуці. Новий біометричний паспорт бланк з чіпом обійдеться у двісті шістдесят одну гривню, плюс держмито сто сімдесят гривень, а також вартість реєстраційних послуг вісімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок, написав Арсен Аваков. Оформлення паспорта за стандартною процедурою займе двадцять днів, прискорена процедура сім днів, обійдеться у сімсот сімдесят п'ять гривень, зазначив голова М В С. Якщо у людини немає часу самостійно готувати пакет документів для отримання паспорта, то вона може звернутися в одне з вісімнадцяти відділень державного підприємства «Документ», де є єдине вікно та повний сервіс послуг. Фіксована ціна на замовлення сервісні послуги буде не вище двохсот п'ятдесяти трьох гривень. Таким чином, гранична ціна за новий біометричний паспорт буде трохи більше тисячі гривень, зазначив Арсен Аваков. Нагадаємо, у М З С заявили, що безвізовий режим з Європейським Союзом для громадян України, які володіють біометричним паспортом, може почати діяти з дві тисячі п'ятнадцятого року.